Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Дякую Богові захисникам, захисникам за кожен прожитий день. На жаль, громада й далі втрачає наших військових. Так би хотілося не починати ефір з трагічних новин, але, на жаль, тільки що ми поховали ще одного воїна Віктора Воєводу з міста Івано-Франківська. Вчора поховали Андрія Куривця з міста Івано-Франківська. І, на жаль, завтра о десятій годині ми будемо ще мати поховання воїна Павла в десятій годині, тому вічна пам'ять нашим героям. Також в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» в тринадцять тридцять ми відкриємо анотаційну дошку Мар'яні Треско на нашому коледжі фізичних виховань, яка навчалася там на коледжі. На жаль, вона загинула. І в рамках програми ми сьогодні вшановуємо пам'ять, тому хто має можливість, приходьте вшанувати пам'ять наших героїв. А також вчора вдалося нарешті передати, і, надіюсь, сьогодні буде доставлено банний комплекс для сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади. Дуже давно хлопці просили це зробити. Дякую локомотиворемонтному заводу, який е, з Кунга зробив відповідно можливість хлопцям і помитися, і попрати, і висушити, тобто обладнане всім необхідним. І це є дуже важливо, що ми далі продовжуємо підтримати, в тому числі наш локомотиворемонтний завод багато що допомагає, робить для наших хлопців. Також до тридцятого вересня ми приймаємо посилки в наш логістичний центр. Бачите, буквально нещодавно відвезли посилки, вже новий збір, тому приносите на перший поверх. Логістичний центр, спільний проект міста і спілки волонтерів Прикарпаття далі працює. І для нас надзвичайно важливо, що в місті Івано-Франківську це діє. Також ми почали роздачу продуктових наборів, але хотів би звернутися до івано-франківців і до людей золотого віку. На жаль, є черги. Прохання, ми будемо роздавати не менше двох місяців, тому всім вистачить. Просто не потрібно на ці перші дні таке велике навантаження, тому що кількість людей надзвичайно велика і просто ну, фізично неможливо це правильно організувати, роздати, тому просимо вибачення, що такі є черги, але прохання, можливо, почекайте ще пару днів, потім отримаєте, для всіх вистачить. Ще одне хотів би сказати про те, що вчора мав можливість бути в центрі дитячої творчості, яка знаходиться на вулиці Січових Стрільців. Хочу подякувати колективу, позашкіллю, зокрема цьому центру. Нагадую, саме в вересні місяці можна записати свою дитину на гуртки, різні гуртки. У Франківську понад тисячу гуртків різних.
які сьогодні по наших позашкільних закладах, навіть більше, ну але не менше тисячі гуртків. Більшість з них безкоштовні, тому дітки можуть займатися різним мистецтвом, тому зголошуйтеся, це дуже важливо, щоб сьогодні діти в умовах навіть війни, але в глибокому тилу, в українському тилу, мали можливість розвиватися, і тому ми даємо можливість, утримуємо ці заклади. Франківськ – унікальне місто. Ми за останні роки не то що не закрили такі заклади, навпаки, відкрили декілька, центр туризму, і кут, і е, посилюємо ці заклади в різних мікрорайонах нашого міста, і клуби за місцем проживання. Е, тому для нас дуже важливо, щоб діти мали можливість займатися. Можете записатися на різну гурткову роботу, гуртки, і це є надзвичайно важливо. Е, також досить інтенсивні були вихідні дні, багато подій було, особливо в неділю. Насамперед хочу сказати про те, що більшість заходів були благодійних. Дякую велопробіг по нашій залізниці, яка свого часу була до Тернополя, теж зібрали кошти. Дякую, хто взяв активну участь. Також дякую підприємцю-фермеру з Підлужжя, який дуже велику кількість коштів вилучив з збору яблук. Такий захід відбувся в Підлужжі. Також хотів би подякувати традиційному заходу «Мелодії парку». На «Мелодіях парку» теж ми збираємо кошти. Цього року двадцять п'ять років виповнюється нашому колективу, нашому симфонічному. І тому дуже важливо, що також на цьому концерті яблуко ніде було впасти, тобто багато людей. І дякую, що приходите і донатите. Це, це важливо. Також маємо відкриття залу для вільної боротьби в нашому університеті нафти і газу. Дякую всім, хто долучився до цього, до цієї події. Ну і ще одна подія, ви знаєте, бюджет участі. Мене люди запросили на вулицю колективну. Дякую депутату міської ради Олегу Загурському, який на цьому окрузі активно працює. А дякую людям, які зібрали тисячу сімсот голосів і упорядкували цю вулицю, особливість цієї вулиці, що на ній живе інвалід, і у нього кого немає двоє, двоє кінцівок, і вдалося зробити так, що ця вулиця справді відремонтована, і людина з інвалідністю сьогодні може виїхати в одну, другу сторону. Тому будьмо небайдужі, працюємо, і хто активний, хто хоче змінити, може це змінити. І дякую, що бюджет участі, він дає можливість нам багато що реалізувати і змінити в місті Івано-Франківську. Також відбувся благодійний баскетбольний. Ви знаєте, що місто має свою команду Прикарпаття Говерла, яка грає в Суперлізі. І також ми долучилися, багато хлопців були з госпіталів. Баскетбольний турнір, де був Київбаскет, Черкаські мавпи, тобто і також вдалося велику суму вилучити. Дякую, хто також приходить, підтримує і спорт, і найголовніше Збройні Сили України. Також хотів би сказати, що найближчим часом проведемо нараду з нашими по тій проблемі, які висвітлив в засобах масової інформації про самокати. Ми готуємо інформаційну кампанію, ми готуємо таку велику нараду за участю поліції і прокатчиків самокатів для того, щоб унормувати цю проблему. Також підготували відповідні звернення до наших депутатів Верховної Ради, до Кабміну щодо відповідного підняття цього питання на рівні держави. Ну, основне, щоб дотрималися плани правил дорожнього руху і щоб були якісь правила на законодавчому рівні. Це є дуже важливо. Важливо працювати і важливо, щоб е, справді люди сьогодні дотримувалися елементарних е, умов. Ну і на завершення хотів би сказати про те, що місто сьогодні мало також пожежу. Дякуємо надзвичайників на Пасічній. Досить сильна була пожежа, горів на Пасічній один кафе. І дякую нашим надзвичайникам, пожежникам, які долучилися до цієї пожежі. Вияснюємо, які там причини, тобто і правоохоронні органи працюють. Ну, але дуже важливо, що сьогодні місто Франківськ має надійних надзвичайників, муніципальну аварійну рятувальну службу. Це нам значно допомагає, тому дякую, хлопці, за все. Ну і на завершення, ще раз нагадую, можна принести посилку в логістичний центр на першому поверсі Білого будинку і передати нашим військовим. Кожного дня робімо справи для Збройних сил України. Дякую і слава Україні!